4 травня, дорогі друзі, ми на акації, це моя пасіка, 30 вуликів, які я вивожу. Он стан акації ще цвіте, покажи нас. Бачите, ще біліє. 8 десь годин ранку, бджола починає ще працювати. Коротше, вивезли пасіку сюди десь тиждень назад. Зараз ось в корпус суші, беремо корпуса деяким сім'ям, не деяким, а в основному сім'ям підставляємо. Ось бачите, трошки вже ця сім'я три корпуса, два корпуса розплоду, один корпус ось з медом. За тиждень десь принесли корпус меду. Отакий у нас мед. Це така вже у нас акація. Такі у нас рамочки. Ось, бачите, починають вже печатати, оце вони так принесли. Так, ми беремо цей корпус. Ще в нас вона може буде трошки цвісти. Ми ще беремо цей корпус, піднімаємо, ставимо в сторону, а сюди ставимо корпус ось такий суші на гніздо. А цей корпус з медом ставимо наверх. І закриваємо. Ну, це у нас не така вже сильна сім'я. Ну, це такі менші сім'ї, більші. Там он теж по корпусу поставив, ну там теж мед. Ну, по магазину, грубо говоря, принесли. Надіємося, що ще трошки принесуть. Так що, хто у нас замовляв акацію в минулі роки, цей рік теж, я думаю, буде. Не думаю, вже буде. Так що, кому треба, звертайтеся, пишіть. Все, всім гарного дня.